Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему польської пенсії для українців, які там перебувають, проживають, тому як останніми днями шириться дуже багато фейкової і неточної інформації, яка може заводити в оману, тому як багато хто пише, що будь-хто, хто має статус Укр, може і має вже там відповідний вік, може відпрацювати в Польщі лише один день, і він зможе отримувати мінімальну пенсію в Польщі. Це, друзі, є зовсім не так. Зараз ми у всьому розберемося. Перед тим, як ми почнемо, став лайк цьому відео і в коментарі пиши, звідки ти його дивишся. Отже, щодо мінімальної польської пенсії і взагалі про отримання пенсії українцями в Польщі. Є змога в українців її отримувати, тому як в нас підписана відповідна угода ще з дві тисячі дванадцятого року. І все виглядає так, що, по-перше, для того, щоб в Польщі отримувати пенсію, жінка має мати шістдесят років, чоловік шістдесят п'ять. Це є відповідний пенсійний вік. Це по-перше. По-друге, потрібно мати жінці двадцять років стажу робочого підтвердженого, чоловіку потрібно мати двадцять п'ять років стажу. І справді, якщо ви, наприклад, маєте двадцять років стажу, або там, наприклад, дев'ятнадцять з половиною років стажу, ви жінка, ви приїхали до Польщі, ви попрацювали ще півроку, і е, виходить, що у вас є дев'ятнадцять з половиною років стажу українського і ще півроку стажу польського. В такому випадку Україна змушена буде вам виплачувати пенсію за дев'ятнадцять з половиною років стажу, і Польща буде платити за цих шість місяців, які ви там працювали і платили відповідно пенсійні внески. Тому ваша польська пенсія буде, наприклад, там тридцять злотих і ще там триста злотих вам буде платити Україна, так, якщо виходити з того, яка зараз мінімальна пенсія в Україні. В сумі у вас буде виходити тисячу, буде виходити триста тридцять злотих. Нагадаю, що мінімальна пенсія в Польщі зараз складає тисячу триста тридцять вісім злотих сорок чотири гроша. І багато хто говорить, що буде достатньо просто приїхати, і всі, хто має статус Укр, має відповідно вік і має стаж в Україні, зможе отримувати цю мінімальну пенсію. Але є один маленький нюанс. Про українці, які просто мають статус Укр, не мають жодної змоги в Польщі претендувати на мінімальну пенсію. Вони мають право претендувати тільки на е, оці там тридцять, п'ятдесят, сто злотих в місяць, які е, ви заробите, працюючи в Польщі. Тобто, якщо ви в Польщі працювали рік, два, три, то ви, відповідно, за цей рік, два, три стажу е, пенсію можете також отримувати. Е, для того, щоб отримувати мінімальну пенсію, не буде достатньо просто мати статус Укр і відпрацювати тиждень чи місяць чи рік в Польщі. Для цього потрібно, така змога, до речі, є, але для цього потрібно на постійній основі проживати на території Польщі. І, на жаль, Конкретно, що це, якби, що це означає, ніде не можна знайти, тому я розумію, що польські ЗУСи кожен по-різному це трактує. Але, відповідно, там до моїх якихось знань і мого розуміння, як можна підтвердити, що ви постійно проживаєте на території Польщі? По-перше, вам потрібно бути замельдованим, тобто мати мельдуник, і, по-друге, мати якісь відповідні довгострокові документи, які підтверджують те, що ви проживаєте в Польщі на постійній основі. І я зараз навіть не говорю про, про наприклад, карту побиту тимчасову, чи польську візу, чи тим паче там про перебування на статусі Укр чи на безвізі. Я говорю саме про якусь, як мінімум, карту побиту по воз'єднанню, про якісь підтвердження того, що ви вже там багато років проживаєте в Польщі. Відповідно так, що ваш центр інтересів в Польщі знаходиться. І, можливо, навіть потрібно мати карту сталого побиту. Тобто це більше стосується людей, які вже роками, навіть десятиріччями проживають в Польщі, мають якесь там резидентство, мають карти сталого побиту або мають польське громадянство. Саме от таких українців це стосується. Тих, хто, якщо ви працюєте, повторюсь, просто на статусі Укр і перебуваєте в Польщі по безвізу, по робочій візі, по статусу Укр, то або навіть по продовженим візам і картам побиту, навіть якщо ви по ним перебуваєте вже декілька років в Польщі, це не є таким собі документальним підтвердженням того, що ви на постійній основі проживаєте в Польщі. Тому як за цими документами польська влада може розуміти, що ви в будь-який день можете зібратися і поїхати назад в Україну. А якщо ви будете проживати в Україні, то ви, відповідно, не маєте права на доплати від польської, ну, якби від польського ЗУСу. Тому, як на мене, оцей момент польській владі потрібно реально допрацювати, щоб внести більше ясності, для того, щоб було розуміння, конкретно прописані пункти, щоб було розуміння, що таке, що означає людина, яка, що означає статус оцієї людини, яка постійно проживає на території Польщі, які їй потрібно мати документи, скільки років їй вже потрібно жити в Польщі і які там ще пункти потрібно виконати, щоб це підтвердити. Друзі, якщо ви отримуєте польську пенсію і у вас є вже, ну, відповідно, досвід, так, ви з України і ви маєте вже якийсь там досвід отримання саме цієї мінімальної польської пенсії без відповідного стажу саме в Польщі, пишіть, будь ласка, мені на електронну пошту або мені в Телеграм. Посилання є і, відповідно, адреса в описі під цим відео. Буду чекати на вас.
Можливо, ви допоможете мені більш детально розібратися в цій дуже важливій темі. Я знаю, що зараз за статистикою в Польщі біля трьох тисяч українських пенсіонерів отримують польську мінімальну пенсію. І, відповідно, ще десятки тисяч можуть або, або отримують, або можуть отримувати оці доплати, типу як польська пенсія, по десять, двадцять, тридцять, сорок злотих. Друзі, надіюсь, що ми трошки внесли ясності в дану тему. Пишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!